Всім привіт! Ось така вона заплава. Зарощі хащі. І не зрозумієш, де тут вода, а де тут суходіло. Я просто балдю від кількості м'ятних галявин в таких болотах. А це все, ця вся трава, це м'ята, шандра і ще там щось. Але в більшості це м'ята болотяна. Вона тут скрізь. І скрізь на ній гудуть бджоли. Чи не, на, не набагато чисельніші рептилії наших боліт. Бджоли тут, в принципі, можуть селитися в любих, в любих сухих стовбурах. Їхня товщина інколи навіть більше, ніж достатньо для життя родини бджіл. Тож просто йду і прослуховуюсь, а може повезе. Так буває і досить часто. А це я помітив тільки чисто по звуку. Ви тільки подивіться на інтенсивність льоту. Я такого льоту ніколи не помічав. Ну, вилітає один, залітає інший. Але щоб ось так. Я чую, як над головою гудуть шершні. Оцініть, оцініть просто льот. У мене в вуликах такого льоту зараз немає. Мимо такої казкової краси пройти ну ніяк не можу. Тут всі бджоли, і не тільки бджоли нашої місцевості.
Я хотів сьогодні пошукати дупло із бджолами. Знаходяться і шершнями. Хотів познімати, послухати токуючих сарн європейських самців. Ха-ха, знімаю безкраї галявини м'яти болотяної. І бджоли, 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 бджоли. А тут я помічаю, в цій глушині були люди. Звісно, такі сліди після себе залишають тільки двоногі примати. Що вони тут діжками цими носили? Ці двоногі примати можуть ще залишити щось і небезпечне. Так, ладно, якщо і, і робити стоянку десь чи ночівлю, тільки не на тому місці, де були примати. Бо ще ляжеш не туди, підеш не туди, ступиш не туди. Чорний дятел жовна зі мною згоден. Ось він пищить. Гриби. Гриби ростуть, і в цьому році вони ростуть одразу сухими. Ось тут внизу починаються самі, що не є, ракові місця. Залишається тільки обережно, дуже, дуже обережно спуститись і перевірити, чи так це все насправді. Так, тут якісь, тут якісь тварини спускаються до води. Ну, раз тварини можуть, то чому ми не можемо, я не бачу відповіді. Пішли по вузькій стежці, але по стежці. Я не думаю, що камера її знімає.
Там нора большого этого бобра.
Ну ось так я вже і на півшляху до води. Я не знаю, що тут за, за дурненьке ходить по цим стежкам, але я вам скажу, що це реально стрьомно. Це просто реально стрьомно. Ну вже поперся. Що зробиш? Швидше. А це реальний екстремальний туризм по бездоріжжю. Можливо, для когось це і нормальні стежинки, але для нас це екстрим. Нічого не поробиш, треба спускатися до ракових нір. Ти що? Ти що? Мені, мені тебе спасати? Хух, є, еле витяг. Сейчас. Краще з хлопцями ходити в такі походи. Тебе спасать? Хух, на його в баню таких раків. Справишся?
Да.
Не падай туди, іди сюди. Хух, нарешті прийшли. А це самі ракові місця. Раковіших місць в цих болотах нема. А ось мій мастер. <laughs> Мастер. З'їжджає мастер раколови. Зараз він буде мені ловити раків. Будемо запускати. Я знаю.
Вода впала, ракові нори майже на поверхні. Люди в магазинах купують блакитну глину за великі гроші, а ми просто по ній ходимо.
Оце блакитна глина. В цих джунглях інколи трапляються навіть кістки мам- мамонтів та шерстистих носорогів, які випадають із таких кусків піска із глиною.
Ай-яй-яй! Це чи змія? А ні, це, мабуть, меньок був. Дуже схожий. Сильний, зараза. Він невеличкий. Давай відро.
Дай зніму, покажи. Кидай.
Тут нори більші. І раки, походу, теж. Ось гарний такий.
Я тебе не дойду, іди сюди.
Мав багато боїв.
А там, там обривчик, да, невеличкий?
Так.
От такий шикарнюня. Давай у відро. Та ти що, красавчик.
Ось іще один. Ну тут він менший. Ну, досить знімати, іди, допомагай мені. Просто знімаю.
Давай, приходь в відро та підемо разом. Так. Ось тут під цими балкончиками повно раків. А ось один із них. Возьми камера цього рака. Ось він сидить.
Рак виліз із нори і загорає на сонці. Я так не спостерігав посеред біла дня. Його дуже важко побачити. Він, в принципі, він такий самий, як і глина. Але це рак, це не шматок глини. Це рак загорає на сонці. Зазвичай вони виходять в сутінках. Але тут ось так. Дуже тут раків багато. Зараз попробуємо щось спіймати. Щука стоїть просто передо мною. Красотуля. І чуть-чуть. Ось тут рак сидить. Досить великий рак. Один вус стирчить. А стирчала ще й клешня. Зараз спробуємо дістати. Щуки взагалі плювать. Температура води плюс двадцять п'ять, щука. У щуки болить голова. Да? Оце ж, да. Оце він. Ну, приятель. Угу. <laughs> Лови. А тут здоровий. Здорова нога. Нема. Тут, тут нори страшно. У мене руки просто не проходять. У мене в більшості з них не.
Зараз я пошукаю, може, я ще, я ще щось тут подібне знайду. Та ні, наче нічого немає.
Давай сюди. Свою знахідку. Подивимося. Що то за зуби такі? <laughs>
Зараз візьму, бо слизько.
Може, то якоїсь касатки пресноводної, доісторичної. Давай сюди. Прикольно. Зуби аж через щелепу проходять наскрізь. Заберемо, розберемося, що це за зуби. Дуже великі. Небо знизу.
І небо зверху. Дуже приємна прохолода. В спеку плюс тридцять п'ять. Взагалі-то в походах я звик жарити м'ясо, ковбасу, ну, інколи сардельки. Ну, молодь є молодь. Нові, нові мультфільми, нова мода. Жарять зефірчики. Нічого не поробиш. Вплив західних мультфільмів. Там всі жарять зефірчики. Навіть дятли сміються. Ну, зефірчики так зефірчики. Щось у мене вони погоріли. І це можна їсти?
Можна.
Серйозно, я не отравлюсь?
Тільки бажано без скоринки тоді, якщо згоріли.
Я так і знав, що американські мультфільми погано впливають на молодь. Ось так завжди в природі і буває. Пішов пошукати дупло бджіл, знайшов дупло шершнів, а наловив раків. Зате відпочинок, якщо не фізичний, то моральний, на весь робочий тиждень по таким джунглям річки Сула. Дякую всім за увагу та терпіння.